Місто Лева, чудовий Львів, прекрасне місто, прекрасне і для жителів, прекрасне і для туристів. Львів щороку приймає сотні тисяч туристів. Всі вони приїжджають з різною метою, заради архітектури, заради культури, заради театрів. А також окремою течією є і гастротуризм. Саме тому у Львові так багато ресторанів. Вони різнопланові, сама різноманітніша кухня з цілого світу. І про один з таких ресторанів, власне, зараз я хотів би вам спільно з моєю подругою-архітекторкою розказати. Це ресторан «Дома». Отож, давайте перейдемо пошвидше до нашого відеоогляду. Чудова зустріч, Зоряна, добрий день.
Доброго дня! Рада вітати вас.
Користуючись нагодою, є власниця ресторану.
Так.
Пані Зоряна, скажіть, будь ласка, чи ви задоволені виконанням роботи нашої компанії?
Ну, ви знаєте.
Похваліть або посваріть.
Ні, ви знаєте, ми дуже задоволені, бо ми моніторили кілька фірм, зупинилися на вас, тому що ви дійсно професіонали, ви дуже лояльні до знижок, тобто з вами можна домовитися. Крім того, в процесі роботи ресторану ви берете на обслуговування, моніторите витрати електроенергії, як працює, чи забиті системи, очистка. Це все дуже-дуже впливає, звичайно, на роботу ресторану. Ми дуже задоволені, тому я рекомендую вас від щирого серця усім.
Чудовий відгук. Дуже вам дякуємо. Дуже вам дякуємо. Я смуглявий, то не видно, я червоний, такий як буряк.
Ні, це правдивий відгук.
Дуже вам дякую.
Дуже вам дякую.
Поруч зі мною чудова леді, прекрасна жінка, архітектор, засновниця студії дизайну «Територія дизайну Рада», також засновниця благодійного фонду, багатогранна особистість, але саме основне, що це є творець інтер'єру, дизайну інтер'єру Оксана Жгенті. Оксанка, привіт, радий тебе бачити.
Привіт, привіт. Ну, ти знаєш, ти так сказав творець. Я ж не одна це все творю. У нас творить ціла команда. У нас працює 7 дизайнерів, і ми всі разом командно створюємо нові концепти ресторанів, там, ну, подібних закладів, реалізовуємо їх також командно.
У нас є і відділ по комплектації, і відділ по реалізації. Ну, дуже класно все склалось.
Я ж казав, чудова леді і справжній керівник, бо будь-який керівник завжди скаже, що це зробив не я, це зробила команда.
І,
І так направду є.
ну, дивись, от команда — це і ти є частково, да, там, нашою командою, і інших, і Андрій Магалецький, да.
І Андрій Магалецький, за якого ми ще згадаємо. Окей, розказуй, як змінився ресторан після реконструкції, чому така ідея, звідки це все народилося в твоїй голові і переросло в абсолютно новий заклад.
Дивись, по-перше, до мене звернувся Андрій Магалецький, це засновник компанії «Рестетіка», і також він є президентом Асоціації шеф-кухарів України. Во!
Отакий чоловік.
<laughs>
Андрій, вітання тобі. Шкода, що ти не з нами.
От, і він мене запросив на реконструкцію цього ресторану. До цього це був ресторан «Антрикот». Цей проєкт був Андрія Асанова. Також дуже прикольний, дуже класний проєкт. Він існував досить довго і він існував досить яскраво. Але, знаєш, от ресторани, вони переживають свій час, і вже прийшов той час реконструкції.
Ну, він був агресивний в червоно-чорних кольорах, м'ясний, це було класно, але от, ну, почалась війна і, мабуть, от формат такого затишку, тим паче, що тут безліч новобудов і чудова нагода сім'ям сходити сюди.
Ну, дивись, він же ж знаходиться прямо в серці жилих комплексів на вулиці Шевченка. І тут досить багато сімей з дітками. І, знаєш, цей заклад, він орієнтований більше на те, коли приходять тато, мама з дитинкою. І дитинки, до речі, є ось дитячі кімнати. І різного віку є дитячі кімнати для маленьких, лялюсиків. І є також, ходімо, да, і ще є кімната Sony PlayStation.
Давай підійдемо ближче і покажемо. Це для мого сина архіважливо би було. <laughs> Оце у нас
Є такі, дивіться, дитяча кімната з лабіринтиками.
дитяча кімната.
Вона невеличка, але вона дуже функціональна.
Йдемо полазимо там чи нам не можна?
Та ходімо вже.
Я жартую.
<laughs>
Так, отут.
І, до речі, моєму сину 10 років, то йому вже туди не цікаво, але є інша кімната Sony PlayStation. Куди ми без цього зараз?
Слухай, ти нормально шпілюєш?
А то,
Ти з малим полюбе рубаєшся.
не повіриш, ми з чоловіком малому купили і самі граємо.
Так само і я. Дивись, який прохід, дивись! А-а-а!
Ну все, йдемо працювати. Попри <clears throat> дитячі кімнати, знаю, що тут дві віп-ложі, вони зайняті зараз, але давай покажемо, де вони розташовані, і коротко розкажи про ідею, які вони і чому вони такі.
Дивись, тут лимонна кімната, там йде підготовка дійсно до банкету. Там стеля зроблена абсолютно вся з лимонів. То була така імітація італійського дворика. Знаєте, от як на острові Капрі, там є дуже багато таких ресторанчиків, вони прям знаходяться от в саду, знаєш, в лимонних таких, да.
Ми собі так сидимо, філіжаночку італійського еспресо випиваємо.
Да.
<laughs>
Іначе на острові Капрі відпочиваю.
Тобто реально можна зайти собі, зняти віп-кімнату з хорошою атмосферою.
Для день народжень, для якихось подій там і так далі. І також там трошки далі є лавандова кімната, також це ідея більше передати таку українську атмосферу, там навіть, знаєш, такі аромати.
Ну, це впливає на апетит. <laughs> Тобто я знаю, що цей салони автомобілів, вони навіть вимагають вентиляцію з ароматизацією певною, для того, щоб створювати якийсь певний запах, що буде спонукати людей купляти у них авто.
Слухай, ну вона там прям, знаєш, в таких фіолетових.
Тому,
І там є дійсно лаванда, лавандовий декор. Ну, зроблено прикольно.
ну окей, я думаю, що ми наріжемо, вставимо, не будемо заважати персоналу, який готує бенкетні кімнати.
Мені.
А давай тоді пройдемо на кухню.
Пішли на кухню.
Власне, там же я буду мати трошки більше часу щось розказати.
Саме цікаве, да?
Ідемо працювати.
Ходімо на кухню.
Де ми? Ми на кухні. Ми на кухні.
Давай.
Андрій.
Це серце ресторану.
Серце ресторану. Вітання Андрію, який нас заставив, але, ну як заставив? Він сказав, що так має бути.
Це обов'язково так має бути.
І це правильно, так, ми на кухні, тут санітарія, перш за все. Яке завдання стояло перед компанією Kvadro Alians і що ми виконали? Ну, перш за все, варто сказати про те, що тут...
Дивіться, які зонти. <laughs> Давайте.
Та, перш за все, окраса – це зонти. Ні, будемо говорити так, що частина кухні є відкритою для того, щоб люди, які приходять в ресторан, я думаю, така була задумка Андрія, отут основна робоча поверхня, бачите, тут є електроплити, тут все вариться, тут все нарізається. І для того, щоб люди могли бачити, як це все відбувається, отут є відкрита частина Так, і що було важливо, перетікання запахів і естетика. Вигляд естетичний, щоб людям було приємно бачити і роботу, і повітропроводи, це все рівненько, гарно. Всі зонти з жироуловлюючими, так як має бути. Значить, у нас наверху стоїть вентиляційна установка. Припливу вона дає сюди свіжого повітря 12 700, а забирає вона 9 з копійками. Чому? Тому що у нас ще є тут розташований мангал. Мангал також відкритий на дрова. Тут просто відбувається витяг. Так само і далі у нас є піч для піци. Аналогічно, відповідно, витягуємо ми 12 700 подаємо.
Диви, яка лопатка. Я покладу її, бо нам піцайола по жопі дасть цією лопаткою.
<laughs> І витягуємо 13 100. Чому? Тому що 500 ще переплив з залу, щоб не перетікали запахи і диму, і аромати з кухні не йшли в зал. А тим паче ми отут зараз поруч біля мангалу, ти чуєш дим?
Ні, немає. Нема. Нема запаху взагалі.
Ну і само собою, от там далі у нас, бачите, це є гідрофільтр, це безпека, тобто ми викидаємо чисте повітря без диму, ми фактично в центрі Львова. І це пожежна безпека, тобто жодна іскра, все залишається, все гаситься в гідрофільтрах. Ну, отак, в принципі, є на кухні. Можемо піднятися вгору вже до вентиляційної установки. Я тебе покину на трішки, а потім спущуся і ми попрощаємося.
Добре.
Ми піднялися на дах ресторану «Дома». Саме тут встановлене обладнання вентиляційне, яке працює на кухні. По замовчуванню це компанія ClimaGold, бренд, який ми представляємо в Україні. Що цікаво, ця вентиляційна установка є на 13 200 кубометрів повітрообміну. Вона працює в парі з фріоновими нагрівачами і охолоджувачами компанії Panasonic, яку ми теж імпортуємо. Так, автоматика тут вмонтована. І ось так вона працює, замонтована так, щоб не було її видно з дороги. Також ми додатково розраховували, чи конструкція даного ресторану витримає. Повітропроводи утеплені пінопластом десяткою, що забезпечує, немає конденсату. Перейдемо тоді зараз за неї, подивимося ще на компресорно-конденсаторні блоки. Ось наші два Компресорно-конденсаторних блоки на 32-му фріоні Panasonic. Вони працюють в парі з вентиляційною установкою, нагрівають, охолоджують повітря в залежності від потреби. А ось і два витяжних вентилятори, які, до речі, ми залишили. Це обладнання, яке тут було. Також я нічого не розказував в залі ресторану, оскільки ми також там залишили обладнання, зробили все, щоб було максимально комфортно і щоб було менш затратно для замовників. Ну що ж, отакий у нас вийшов відеоогляд. Я тобі, Оксана, безмежно вдячний за те, що ти приділила свій час.
Ну, тобі сподобалось?
Мені з тобою працювати завжди в кайф. <laughs> Але я думаю, це буде дуже симпатичний відеоогляд. Тому,
Я думаю, що це він не перший і не останній, бо у нас ще ого-го скільки проєктів, які ми будемо разом реалізовувати. От, треба поза кадром зніматися, як ми б'ємось, коли реалізовуються ці проекти. Не без цього, скажи.
ух, я пригадую, як ти тут кричала одного разу, але тобі личить злість. <laughs>
Один разочок.
Я тобі безмежно дякую. Не кажу прощавай, я кажу до наступних зустрічей на наступних об'єктах.
Все, обнімашки. Ходім, пострибаємо.
<laughs> Зачекай, зачекай, ти маєш чоловіка.
Ходім, пострибаємо в дитячий.
<laughs> Які в тебе черевички? Ти бачив? Саша. Так, ой, ой, перепрошую. І що? І халатик.
Треба так гарненько.
Пане доктор.
Добре, ми зараз підемо. Це я зараз буду тебе.
Дуже красиво.
Тобі скажу, це я навчилась так вдягатися на гастровечерях.
Серіал «Лікарня».
Я ж більше, ну, знімаю хлопців, які приїжджають, готують на гастровечері, наші шеф-кухарі, поняв, самі круті, самі класні. От, і ми так оце вдягаємось. Тільки у нас халатики інші, але це лікарські, взагалі це лікарські.
Ну, що було поруч?
Я тебе не задушила там, ні?
Ні, дихаю. Що було поруч в аптеці, та й купив.
Стильно так на бочок одне вушко залишив.
А, такий беретик, та?
Да.
Je flou, je pleure, je la, ля-ля-ля. Ти нас бачиш? Ні, я відкривав туди двері, ходи сюди, назад. Я тягнув сюди двері.